Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати з вами деруни. Я вам розкажу всі секрети приготування вдалих і дуже смачних дерунів, які ми будемо подавати з класним соусом. Тому залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. А надихнув мене на цей рецепт недавній похід до магазину eurogold, який знаходиться у місті Рівне, ТРЦ «Екватор». Дівчата, скільки тут краси, акційних пропозицій та новинок. І тут я придбала драбину, якої мені не вистачало у квартирі вже декілька років. Це все можна придбати як в магазині офлайн, так і онлайн. Посилання прикріплю в описі під цим відео. Вони пропонують величезний асортимент різної продукції, особливо вражають вироби з бамбуку та власне виробництво сушарок, гладильних дощок чи такої ж драбини, як у мене. Очі розбігаються, хочеться купити абсолютно все, тому затарились конкретно, йдемо додому.
Так, знаєте що, дівчата, я вам скажу? Тепер деруни я буду готувати ще частіше. Знаєте чого? Бо я <laughs> нарешті купила собі цю драбину, завдяки якій я зможу доставати свою м'ясорубку, яка треба на деруни. Зараз я вам покажу просто, де вона. Дивіться. Оп, оп, оп. Це те, чого мені не вистачало. Тепер дивіться.
Отож взяли гарний настрій, дістали м'ясорубку, начистили овочі і тремо деруни, бо вручну терти їх не зовсім хочеться. Ще розпакувала всю красоту, яку я купила в цьому магазині, і готуємо. Натираю картоплю, перетерла пару картоплин, далі перетираємо ще цибулю. Я її додаю майже відразу для того, щоб картопля не темніла. І завжди я додаю свої деруни, знаєте що? Саме моркву. Я просто не уявляю без моркви рецепт дерунів, от не такі вони виходять за смаком. Щиро рекомендую вам спробувати приготувати саме із морквою, і тоді побачите результат. Також я взяла таких три гарних зубчика часнику, без часника деруни зовсім не ті. Коли все натерте, додаємо яйця. Як казала моя колись бабуся, чим більше яєць, тим смачніше. Приправу 10 овочів – це за бажанням, але мені подобається, як вона грає з смаками саме в дерунах. Хоча її досить рідко використовую взагалі в повсякденному житті. І далі дивіться, на 1 кг картоплі я беру 4 яйці та 4 столові ложки з таких з гіркою борошна. Я всі продукти з'єднала і паралельно уже ставлю на плиту розігрівати сковорідки із смальцем. Так, деруни я обсмажую саме на смальці, тоді вони виходять з такою рум'яною і хрусткою скоринкою. Далі перемішую, треба, щоб оце все якось готувалося, так би мовити, паралельно. Гріються сковорідки, замішується тісто на деруни. Воно виходить ось таке нерідке, не густе, середньої консистенції. І я, до речі, рідину із картоплі ніколи не стіджую. От натерла овочі і відразу все вже заколочуємо тісто. Обсмажуємо на такому досить великому вогні по 2-3 хвилинки з кожної сторони до рум'яної скоринки. На смальці вони виходять ароматними і дуже рум'яними. Я відразу смажу на двох сковорідках, щоб швидше, тому що завжди роблю велику порцію.
Так, дерунчики досмажуються, я паралельно готую соус. Беремо кисломолочний сир, додаємо сюди за бажанням, якщо є сир фета, в мене просто був залишок, думаю, щоб не пропав. Сметану та зелень укропу. Посолила зовсім трішечки, бо фета солона, перемішуємо, дівчата, і соус готовий. Я вам скажу, що таку добавку до дерунів не в кожній сім'ї готують. Зазвичай всі їдять сметаною чи з якимись грибочками. Я коли вийшла заміж, мій чоловік був здивований і казав, що раніше ніколи такого не пробував. І мені оцей соус з сиром – це просто смак мого дитинства. І я вам скажу, що сметаною це навіть поряд не стояло. Отож, друзі, якщо вам сподобався мій рецепт, обов'язково збережіть його, натисніть вподобайку і напишіть в коментарях, як готуєте деруни ви і з чим подаєте. Вам не важко, мені дуже приємно. До нових зустрічей, готуйте і смакуйте разом зі мною.